Українці наступають вічно на одні й ті ж самі граблі, і то щороку. Як тільки починається весняний сезон на роботи в Польщі, всі починають швиденько вибирати собі будь-яку вакансію, лише ніби як можна швидше розпочати працювати в Польщі. Але це є серйозний крок, до якого треба серйозно ставитися, тому що неправильний вибір роботи може призвести до того, що ви будете просто працювати як в рабстві, тому що є різні вакансії, дуже багато вакансій, такі, наприклад, як склади, там, чи DPD, чи м'ясні комбінати, чи LG, пекарні, пилорами, там, чи навіть ті самі поля, там, клубніка, помідори і тому подібне, парники. У цьому відео ми про це поговоримо, я вам розповім різні нюанси, ті, які мені відомі за роки життя в Польщі, як краще вибрати, куди краще кому йти. А поки я розпочну, то не забудь підписатися, поставити лайк для того, щоб розвивався мій канал, щоб ви більше дізнавалися про життя в Польщі. Вибір вакансії має у вас починатися з того, що ви маєте вирішити, чим ви хотіли би займатися. Якщо ви, наприклад, все життя просиділи в Україні там сторожем чи на пекарні, то ж понятно, що вам на м'ясокомбінат йти без сенсу, тому що дуже активна робота на м'ясокомбінаті і цілий час на ногах. І по 10-12 годин, я думаю, що ви не витримаєте. Хоча в Польщі всюди робота йде 8, 10, 12 годин. В середньому 10-12 годин в Польщі йде. Тому нема сенсу тим, хто на Україні мав сидячу роботу, взагалі розпочинати якісь роботи такі, як на м'ясокомбінатах і тому подібне. Вам буде дуже тяжко звикнути до ритму роботи, до нагрузок. Я думаю, вам краще тоді йти на якісь склади, де спокійніший темп роботи, хоча там заробіток менший. І склади би не радивши, наприклад, тому що маю досвід роботи на складах Зара у місті Стриков, всім відоме. Саме гірше, де можна попасти в Польщі, це місто Стриків Зара. Особливо, якщо ви знаєте агенцію Бакс, взагалі оминайте її. Правда, вона щороку міняє свої назви, для того, щоб люди йшли, бо тому що люди, як чують тільки саму назву Бакс, вони звідти тікають. Отже, якщо ви привикли до спокійного ритму роботи, вам ліпше обирати склади. Жінки чим там займаються? Вони перебирають одежу, яка це повернення на склади. Вони перебирають повернення на складах, переглядають, чи нема плям, чи не порване, бо хтось носив і вирішив повернути, чи не смердить та одежа, реально нюхають. Бачив на власні очі, нюхають. Нюанс в тому, що ви повинні виконувати норми. Якщо ви не виконуєте норми, то вас просто звільнять. А звільняють вони дуже, дуже хитро. Там. Ви приходите одного дня на роботу, пропікуєте свою перепустку, тому що вхід тільки по перепустках. Пропікуєте перепустку, а вона не реагує на двері. Тобто, якщо ви не можете відкрити двері перепусткою, значить ви звільнені. Так, на чому я зупинився, то вас звільнять, якщо перепустка не пікає. Тоді, слідуючи, що вас можуть робити, тобто зараз набирають, там не зараз тільки склади, в них є періоди, коли є дуже багато роботи, вони набирають велику кількість людей і набирають з таким великим темпом, що вони потім не можуть людям забезпечити роботи. І дуже багато людей просто сидить на хостелах і чекає своєї черги, щоб вийти на роботу. Тобто тоді, коли зменшується в них потік роботи, вони починають людей просто звільняти, тому що вони вже їм не потрібні. І ті люди, які не дочекалися свого виходу на роботу, можуть так і не дочекатися, можуть просто бути звільнені. Там дуже великий потік кадрів. Так, тому склади я не дуже вам раджу, тому що склади то є склади. Далі на рахунок DPD, наприклад, для чоловіків це є шикарна робота. Жінок, наскільки я знаю, там не беруть. Але для чоловіків це є дуже красива робота. Я там працював, тільки один мінус, що весь час у нічні зміни. Але зато по 12 годин стабільно, кожного дня ви маєте 60 годин в тиждень легко. І посилки там не є дуже важкі, так як не раз описують. Посилки переважно такі, що може одна людина собі спокійно підняти. Так що DPD я би вам радив, якщо ви не любите швидкого темпу роботи, то DPD ви можете собі обрати, тому що там немає аж такого навантаження сильного. Тоді ми добралися вже до м'ясокомбінатів. М'ясокомбінати бувають різні. Є м'ясокомбінати, там, де є заготовка м'яса, пакування, фасування, заморожування, але немає забою тварин. Є м'ясокомбінати, де є тільки забій тварин, а є м'ясокомбінати, де є забій тварин, і одразу і мороження, розбір і пакування. Це вже більш такі масивні м'ясокомбінати, то на них я би радив тим і тим людям, які мають хоч якийсь досвід на роботи на м'ясокомбінаті. Тобто, якщо ви розбираєтесь там в пакуванні, чи розбір м'яса, чи забою, то можете йти заробити гарну копійку. Ну, плати там є різні. Є м'ясокомбінати, де платять там погодинно, є м'ясокомбінати, де платять на акорд, тобто на виробку, скільки ви кілограм зробите за зміну, то стільки ви заробите. На акорд вигідніше, можна більше заробити, але трошки на руки навантаження. Хто знає, той знає. Ну, давайте візьмемо тепер поля.
Поля, тобто клубніка, трускавка, яблука, груші, це ще не сезон, то вже осінь. Ну, але все рівно такі сільські роботи, ну не знаю, наприклад, я ніколи не був і не хочу бути. Ну, я вам поясню, чому я не хочу там бути, тому що ці поля, це є, як, вони залежать дуже сильно від стихії, тобто від погоди. Якщо паде дощ, вам або якщо невеличкий дощ, ви будете мокнути і будете мокнути і працювати, тобто застуда вам гарантована. Сильний дощ, ви сидите вдома, тому що робити неможливо, у вас просто як вихідні виходить, тобто заробіток ваш паде. Потім як погода, ви мусите то все наганяти. А якщо взяти парники, то там теж складно, тому що закрите приміщення, люди, наприклад, жаліються, дуже багато хімії обробляють, хімія. Тобто, не знаю, поля мені не подобаються, напишіть мені, кому подобаються поля, кому подобаються склади, хто яку роботу собі колись обирав у Польщі. Що в нас залишилось? Будівництво, готелі і реставрації, ресторани. Це, думаю, що це вже мають бути фахівці, тому що, ну, будівництво, понятно, що має бути якийсь фахівець, що хоча б трошки розбиратися у будові. Ресторанний бізнес так само, ви маєте хоч трошки розбиратися в цьому, тому що офіціанти мають володіти мовою, щоб обслуговувати людей, бармени мають знати свою справу, щоб нормально робити напої, кухарі так само, щоб не потруїти людей. Прибирання на готелях, ну це вже можна і не мати ніякої спеціальності, прибирати навчать. Так що, наприклад, мої рекомендації йти тільки по тих спеціальностях, на ті роботи, де ви будете себе відчувати нормально. Якщо ви підете, наприклад, на ту роботу, яка вам не подобається, ви будете відчувати себе просто як в рабстві. Саме ліпше це обрати ту роботу, яка вам лежить до душі. А ви напишіть мені, яку роботу обираєте переважно в Польщі ви, і взагалі, який у вас досвід роботи в Польщі, на яких роботах ви працювали, які є мінуси, плюси. Чи, наприклад, навіть за ту Зару хочу ще раз нагадати, чи хтось працював на тій Зарі, чи хтось пропрацював довше, як 2-3 місяці. І які у вас були там нюанси з роботою. Ну, а я чекаю від вас підписку, лайк і до зустрічі в наступних відео.